Всім привіт! Всім доброго дня і мирного неба. Сьогодні буду готувати супчик з пельменьками такий. Я в ту каструлю налию олії чуть-чуть, щоб протушити цибульку і морквицю. Багато не буду, бо каструлька маленька. Так, протушити, знаєте. Я маю вже нарізала собі моркви такими кусочками произвольними, такими, як не тоненькими і не грубими. Мені не треба, щоб вона вжарилася, вона треба, щоб трошки протушилася. О, то я її кладу сюди, в каструльку, накладу, щоб вона протушилася. І через хвилинку висиплю ще цибульку, щоб протушилась цибулька. О. Отак. Най вона тут мені протушується. Морквиця в мене вже так протушилась. Тепер я сюди ще висиплю цибульку всю. І тепер то все разом перемішаю, щоб трошки протушилась ще цибулька. Знаєте? О. Бо я не буду більше ніяку зажарку робити. Це от протушиться і все. Ніякі більше зажарки, нічого я робити не буду. Морквиця вже в мене і цибулька протушилась, я тепер заливаю воду. І висипаю картопельку. І висипаю картопельку зразу ж. Бачите, маю картопельки так небагато, бо каструлька маленька. Коли воно закипить, я тоді його посолю, дам листочок і буду продовжувати. Так, супчик мій почав кипіти. І я добавлю солі, дам солі, бо я не давала. Дам такої півтора ложечки. Дам солі. І я помила листочок. І дам листочок. І най воно кипить потихеньку.
Я тут маю петрушку і кріп для того супу, то я скришу. Підготовлю собі зразу. У мене вже доварується та бараболька з морквицею, то все. І хочу я тут додати до тої барабольки ще, хочу додати таких грибочків. Отаких во, маринованих. Не ріжу їх, вони такими високими, великими такими кусками. От я так і хочу їх сюди висипати. От хочу я собі так. О, розумієте? Цей супчик. Висиплю всі грибочки. І най воно закипить. Так, суп в мене вже то все зварилось. Тепер я буду закидати дрібнесенькі пельменчики сюди. Отако. Я спеціально наробила таких дрібоньких до супчику. Такі маленькі, такі малесенькі пельменчики. І я скидаю. Все. Даю трошки більший вогонь. Не знаю, чи вам було видно ті пельменчики, чи не було видно, але от такі во малесенькі. Вони, може, через екран показують більші, але вони дуже дрібненькі. Дуже такі дрібонькі. Воно тепер вже най вони зваруться. І ще трошки.
Переставила я на другу камфорку меншеньку, бо са дуже бурлила, дуже кипіла. Бачите, вони всі вже підійшли. Помаленьку киплять, ще секундочку, ще секундочку. Покиплять. І вже я їх попробую на сіль і на перчик. Отак. Я навіть так поперчу трошки в каструлі, що я маю такий перчик. Ой, маю такий перчик, трошки поперчу. Ой, то забагато. О, забагато. Все. І спробую, чи пельменчик вже готовий. Так, супчик мій вже готовий. Я лишень відправлю туди зелень в каструльку і все. І все. Такий вийшов супчик з грибочками і з пельменьками. О, бачите? Всім смачного! Всім дякую за перегляд. Всього вам найкращого, здоров'ячка міцного. Бережіть себе і своїх близьких. І всім до зустрічі, всім пока-пока.